Ну, наша задача знайти одне тіло постраждалого, яке знаходився в кімнаті при вибуху. Ну, по-перше, треба розчистити місце. По-друге, убрати всі конструкції, які висячі, бо рятувальники працюють, щоб не висіли на них небезпечні конструкції. І після цього ми працюємо вже, достаємо плити, по-перше, плити, потім розчищаємо завал і йдемо все нижче до завалу.
Каналізаційна насосна станція, яка перекачує каналізаційні стоки на очисні споруди з усього міста Балаклії. Були три прильоти сюди. Три чоловіки тут каналізаційні стоки ж подавалися і відкачували. Три чоловіки у нас сутки дежурять кожен день. Ну, сутки троє. Були тут, на дежурстві. І три прильоти, вони якраз були над машинним залом їх відпочивальня. І всі троє опинилися на восьмиметровій глибині під завалами плит. Стеля і підлога були із плит перекриття. Всі троє загинули. Двох дістали, одного ще не дістали. Сьогодні проводяться роботи.
Це снаряд 152 мм, освітлювальний. Можна транспортувати, знищувати, підіймати, закладувати. Розбирати категорично заборонено. Любі вибухонебезпечні предмети. Тобто все, що було на озброєнні російської армії, все ми вилучаємо. Це мінометні міни, артснаряди, РСЗО, урагани, смерчі, гради. Вилучається все.